До навчального року рукою подати, батьки підраховують, у скільки обійдеться їм школа.
Десь примерно дві з половиною тисячі гривень. У мене троє, і це на кожного треба. Приходиться їхати за рубіж на роботу. Щоб він був якісний, хоча б щоб на два роки його хватило.
І от як?
Візьмеш цю картинку, йому на другий рік вже не підійде, бо він піде в вищий клас, йому вже не буде. Не... Це дитячий, скаже, мені треба другий.
В том году у нас полторы тысячи ушло. При том, что мы покупали по скидкам и не в сезон. Э, Вот в этом году не знаю, посмотрим. Может, обувь надо будет покупать, это уже гривен триста-четыреста выйдет.
Шкільний костюм для хлопчика від двохсот тридцяти гривень, сарафан для дівчаток від ста. Ціна залежить від виробника і якості. Продавці кажуть, що на своїх чадах батьки намагаються не економити.
Больше предпочтение дают Украине. Не любят Китай. Есть люди, которые не жалеют денег, дают, чтобы качество, главное, чтобы было хорошее, чтобы было э, коттон, чтобы не было синтетика, чтобы ребенок себя чувствовал комфортно и удобно.
Скупий платить двічі, у цьому батьки школярів переконувались не раз, тепер іншим радять купувати якісні товари.
Я смотрю в основном на качество, честно говоря. Потому что мы брали в первый класс дешевый костюм, и через два месяца мне пришлось купить новый костюм, но уже подороже и нормальный. А в этом году, в прошлом году мы взяли хороший костюм, как бы дорогой, на год хватает.
Хороший рюкзак можна придбати від ста гривень і більше. Для молодших школярів консультанти радять з ортопедичними спинками. Це корисно для дитячого хребта, колір на смак.
Смак клієнтів розрізняється. Тобто дівчинки саме головніше — це колір розовий, а для хлопчиків чорний і не зелені, тільки чорні рюкзаки.
У рюкзак тепер можна покласти зошити, лінійки і ручки.
Цены те же, что и в том году, не поменялись, даже на некоторые позиции есть дешевле. Э, У нас есть дешевые ручки, это от восьмидесяти девяти копеек и выше. Тетрадки от сорока четырёх копеек и выше, есть цветные, двенадцать листов, восемнадцать, весь ассортимент присутствует.
По отношению к прошлому году будет однозначно не дороже, не дороже. Это касается и канцтоваров, и книг, и самих э, школьных форм будет не дороже. Это можно уже говорить однозначно.
Бум покупок продавці шкільного приладдя очікують за тиждень. Ю.Курочка, Андрій Храбуст, Подільська панорама.